Усім привіт, дорогі друзі! З вами я, містер Кріпер, і ви на моєму каналі. Сьогодні, як я вам і обіцяв, сьогодні буде відео по Geometry Dash. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, а ми будемо проходити. Ну як, не будемо проходити, ми будемо е, доробляти, я буду робити свій уровень. Я вже почти пройшов в тайм-машину на сімдесят чотири. Так, ось його. У мене уровень не дуже такий складний. Тут є пару складних моментів, але я хотів ось тут того це поміняти на ось такі блоки, бо вони дуже... Ну, вони сюди не вписуються. Потім я все зроблю. Так, спочатку. Так, сюди. Так, уф. Як вам вообще? Дивіться, я зараз трохи пройду. А я знаю, що я його навіть з першої пройду попитки. Не пройду, значить. Ну да ладно. Може, я не буду дуже говорити, бо я захворів, мені погано. Так, вроде би мене ось там було. Чи ні? Так. На трьох шипах слився. Капець. Так. Ну ладно. Можна оце, в принципі. Да. Так. Так. І ось так. І все тут. Осталося замінити оці блоки і все. Але йде взагалі. Так.
Можна, в принципі, щось додати. Я знаю, що. Ось сюди го шипів. Ну, не шипів, а таких колючок. Бо зараз покажу вам. Так, а я. А йо-моє, капець. Я цей уровень почав робити вчора. Спеціально трохи я його зробив, щоб вам показати вже, що зробив. Так, коротше. Ладно. Тут возможно пройти, я тут проходив. Я проходив свій уровень. Так. Що можна добавити, в принципі? Монетки. Так. Ага, так. Куда монетку можна поставити? Так, що я хотів це поставити? В принципі, ось так. Я думаю, першу монетку можна ізічно зробити. Ладно, хай буде ось тут. Або, або. Я знаю, де вона може бути. Зробив як в тайм-машині уровень. Там, де е, вже буду такі блоки ставити. Вроді би там висота два. Е, де там? Тут. Та йо-моє. Тут ще. Його перевернемо. І потім ось такого три блоки. Так. І в принципі, ось тут того теж можна поставити такого. Щоб не дуже далеко. Давайте навіть зайдемо зараз до тайм-машини і подивимося, щоб скопірувати один таймінг з монеткою. Так.
Ага, то есть тут три, то есть шипш. Так, тут монетка, тут. А, все, я понял. Так, будемо робити. Так, все. Так. Що нам треба? Як там шип, шип, шип. І потім такого. Такий. Ой, я не туди поставив. Е, ну, ось тут. Так. Так. Тепер делаем. Ось так нормально буде, напевно. І ось тут того ставимо. Так, тільки тут блоки не ті. Пробуємо. Давайте навіть в практиці. Та я вони. Сюда. Оп. Ай, ви. То есть тут того нам треба інше поставити. Давайте поставимо жовтий, він більш підкидає. Ой. В практику зайдемо. Ви можете скидувати свої е, рівні, я буду їх проходити, оцінювати. Тому не пропустіть.
Так, давайте тоді це посунемо трохи. Ось так нормально, думаю, буде. Я говорю, що я сливаюсь постійно на тройних шипах. Вони всюди є, і я всюди сливаюсь. Еу. Давайте тоді червоний можемо поставити. Він, в принципі, чи синій. Чекайте, який тут у мене. Ну тут фіолетовий. Не знаю, давайте поставимо. Я не знаю, в принципі, я це мій другий уровень. Уровень. Тому я не знаю, що де як. Та йоми. Та йоми. Капець. Капець. Та ні, давайте тут. Давай, дев'ятнадцята попытка. Ага. Угу. О. Ага. То есть червоний дуже сильний. Синього тоді ставимо. Я не знаю, наскільки вони такі різкі, наскільки можна підпи... підпригнути високо з ними. Найдовша частина це в мене куб. Ну або кораблик. Я хочу зробити потім на павуку, щоб були дуже вузькі про... ну, не прольоти, а. Я, ну, коротше, я вам покажу. Покажу. Якщо не в цьому відео, то в наступному. Я слився на тройних шипах. Капець. Так, ладно.
Так, давайте далі робити шар, шар, шар. Це в нас портал розовий. Такий, тому робимо таку платформу. Так. Так. Тут, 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 тут. Понятно. Так, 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 так. Оце треба виділити. І ось сюди ставимо. Так. Ось тут, в принципі. Тут хай так буде. Ой. Так, ставимо тут так. Потім так. Так. Так, так, так. Це можна сюди поставити тільки поближче. Так. Так, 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 так. Copy and paste. Ось так. Ну, це не буде дуже довго. Так. Я знаю, що це буде возможно, но ладно. Що хотів сказати? Відео скільки йде? Ну, в принципі, воно йде чотирнадцять минут, можна вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.